Всім привіт! Тестуємо сьогодні Tesla Model 3 Long Range Dual Motor, а саме можливості її батареї в зимовий період часу. Їдемо в далеку дорогу, мінус 5. Виїжджали, був запас ходу 450 км. Ми підрахували, нам в ідеалі б витиснути з неї 400 км. Так, поки що виглядає все дуже добре, враховуючи постійний мінус на вулиці. Проїхали ми вже 103 кілометри. Тесла нам обіцяє, що ми ще 328 проїдемо. Будемо на це сподіватися. Звичайно, багато населених пунктів. По трасі не їдемо більше 120, 110 навіть. Так, друзі, прибули ми до нашого місця призначення. Що ми маємо? Ми проїхали 207 кілометрів. Тесла нам обіцяє, що ми ще проїдемо 199. Ми проїхали вже 304 кілометри, залишилось нам ще 100, а запас ходу 75.
Так, доїхали ми до зарядки, вже запас ходу показує 0, проїхали ми 376 кілометрів. Ну, в загальному досить непоганий результат, враховуючи, що автомобіль не новий. Також слід враховувати, що постійно на вулиці була мінусова температура. Тому, друзі, кому було цікаво, підтримайте нас лайком.